Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо GTA San Andreas. Поїхали розбиратися з тими копами, що вони нам хочуть запропонувати, що ми можемо їм дати. Взагалі я б дав би їм в око. <laughs> В око дав би так, щоб вони відкисли. Тя, блядь, не тобі, поліцейський, <laughs> тобі поки що зарано потім. Зараз я їду на спецзавдання поліцейського. Коротше, мені здається, вони зараз собі смертний вирок підпишуть тут своїм завданням, своїми претензіями до мене. Шов з аеропорта, нікого не чіпав. Ні, потрібно було доколупатись.
Эй, Карл Джонсон, Си-Джей! Ну блин. Подойди-ка, сынок. Подвинься, дай ему присесть, чмо. Наконец-то ты нашел время заглянуть к нам. Слушай, у меня были дела, я свою маму хоронил. Звучит как охуенное оправдание. Офицер Пуласки думает, что ты пытаешься наебать нас, Карл. А теперь запомни. Мы твои хозяева, ты нам принадлежишь. Мы можем насрать на тебя с такой высоты, что тебе покажется, будто сам Господь обдрыстался на тебя. Ты понял? Лучше бы он, блядь, понял! Да, для его же блага. Пора за работу, Сиджи. Будешь отрабатывать свободу. Тут один парень прячется от нас на другом конце города. У тебя есть адрес Пуласки? Он очередной бандит, наркоторговец, убийца полицейских, такая же мразота, как и ты. Он не нравится нам, а мы не нравимся ему. Убедись, чтобы он больше никогда не покинул свой район, даже в гробу. А теперь пиздуй отсюда.
В одному з перевулків в діловому районі спрятав декілька коктейлів Молотова, знайдіть їх. Ой, бля. <laughs> Це моя машина? Це мені дали? Окей. Типу, без проблем. <laughs> Мені здається, що в даному контексті Пуласки взагалі санітар лісу, блін. Він прибирає тих копів, які козли, які уроди, які краще б вони були гангстерами, щоб їх офіційно можна було чпокнуть, чпикнуть, чмихнуть. Коротше, щось
Надеюсь, было больно, мудила!
погане з ними зробити. Давай я включу сирену, хай вони тікають всі. Нічого, нічого, Тайнор, чи Тенор, чи як там тебе. Коротше, і до тебе доберемось. До тебе колись доберемось, і ти будеш страждати від того. Опа, нас стоять.
Я зараз не зрозумів. А що мені потрібно? А, коктейль забрати? Тю, я думав на персонажі на якомусь. Так в мене є коктейлі. У вас є коктейлі, відправляйтесь до будинку банди і щось зробіть. <clears throat> Якщо... <laughs> Написало, каже, кидайте пляшку, якщо пляшка впаде поряд з вами і ви загоритеся, то ви можете отримати ушкодження. Не отримаю я ушкодження, я вогнестійкий, вогнетривкий, тому що я виконав що правильно. Та бляха, що ж ти така хірова? Виконав завдання пожежника. І тому я вогню не боюся. Я боюся взірватися, а от вогню не боюся. Стоять. Спаліть будинок. А я можу звідси? А, ні, звідси не можу. Дай мені коктейльчик. Коктейльчик. Щось тут, типу, право писало, права кнопка приціл, чи може я щось не так зрозумів? Хто стріляє, алло? Зупиніться. <laughs> Потрібно було, напевно, все-таки бронік якийсь десь знайти. Бо щось не дуже. Та куди ти біжиш? Іди звідси. Або біжи. Це вже те, як тобі хочеться. Бачиш, на мені вогонь, а я не горю. Та, блядь, згори, падлюка! А ти чо не гориш? Алло! Не поняв. Дивні вікна не горять. Що за вогнетривкі вікна? <laughs> Диви, бляха, це що за бред? Нарешті. Та чувак!
Эй! Кто-нибудь меня слышит?
А ти хто така? Звідки взялась? Згори, падла. Врятуйте дівчину якусь. Хто? Я не встиг прочитати. Зайдіть туди через... Та ладно! В пожежу!
Оставайся у окна, я поднимаюсь.
Бляха, знайшли <laughs> пожежника. Чекай, тут я, напевно, все-таки отак візьму. Чекай, тут є щось... Бабки.
Отдал сюда деньги.
<laughs> Кому ти сказав? Вогню? Цікаво в тебе. О. Бана. А на що це воно змінюється? На фотік, та? Падло. <laughs> Я так плівки довго збирав.
Якщо тут вогнегасник, значить нам що потрібно буде гасити пожежу, щоб вивести цю малу. О, здрасті. Майже дзеркало. Я поки що похожу, обгляну. А куди я? <laughs> Куди мені потрібно, блін? А ти чому не тушишся, альо? Капець, потушилося. Я щось не зрозумів. А куди мені? А. Так, мала, ти де? Мала десь загубилася. Тут нічого. Тут нічого.
Отойди!
Туши его! Туши!
Туши його, туши! Направте. Та я в курсі. Обана.
О боже, я так испугалась! Боже мой, что это было?
Стін.
Слушай, здание уже разваливается, нам нужно срочно выбираться отсюда!
Куди там бакси валялись? Повернись! Мала, відвали. Бляха.
Отдал это сюда!
Бакси. 100 баксів потрібно було забрати, по-любому. Йдем за мною! Ходь за мною. Добре, хоч у вогнегасника нескінченний запас цього.
О боже мой, дом скоро развалится!
Та скоро розвалиться. Тому ти йдеш за мною, нічого не боїшся. Я з усім справлюся. На всяк випадок і це загашу.
Быстрее! Быстрее!
Та що ти, бляха? Та тухни. Куди? Ага. Та йолки-палки. Не знаю, чи варто це було гасити, але так, щоб їй легше було пройти. Виходь, мала.
Парень, я тебе обязана жизнью.
Ти куди мене в кепку цілуєш? В губи потрібно цілувати, а не в кепку.
Еще бы немного, и мне конец.
Малышка, тебя всю трясет. Может, тебя отвезти домой?
Да, было бы здорово, спасибо.
Поїхали, з вітерцем проїдемо, з мігалками, з сиренами. Сідай.
Где ты живешь?
Недалеко от Гроув-стрит.
Охуеть! А на районный адрес что ты забыла?
Сусідка.
Я люблю опасную жизнь. Ты ведь Си-Джей, верно?
Да, откуда ты меня знаешь?
Да все на Гроув-стрит знают тебя и твоего брата. Но я думала, что ты куда-то сбежал.
Я никогда не убегаю, ясно? Мне просто надо было убраться подальше от всякого говна.
Мала, якщо ти так любиш небезпеку, тобі потрібно було вибиратися самі, а не просити про допомогу, чуєш? <laughs> Ти якась непослідовна в своїх діях. Я люблю небезпеку. Небезпека ось була біля тебе. Прямо в тобі, я б сказав. Вірніше, ти була в самій небезпеці. Чому ти нервово... Бля, де ти знаходишся? Де ти живеш, мала?
Мені здається, що якщо цю малу привезти на поліцейській машині, то до неї не дуже добре будуть ставитися всі інші.
Вот это место, сюда.
Слушай, как тебя зовут?
Денис. Денис Робинсон. Позвони мне как-нибудь, мы прогуляемся или еще чего-нибудь поделаем.
Да, неплохая идея.
Оу, шурі-мурі. Ну, окей.
Договорились, увидимся позже, Сиджей.
Давай, мала, пока, Денис. Натисніть, щоб почати поліцейське. Де яке поліцейське завдання? Оу, оу, завдання почало. Йоу. Ні, ми їдемо, знаєш куди? Ваша дівчина. І вона вас не розлюбить. Не зрозумів. А мені потрібно, щоб мене не розлюбили? Поїхали. Так, проститутка. Ходить де попало. Поїхали, ще одне завдання зробимо, бо щось. Ох, ти літаєш, ніхіра собі. Так а може на тобі потрібно було ці трюки виконувати? Да. Потрібно якось цих баласів позбутися якомога швидше. Вони замахали стрілять. Так, що, зберігаємо? Ні, краще я збережусь. Да блін, диви, як вона літає, ця машина. Це просто капець. На неї турбо поставить, і чим тобі не спорткар. Була б чудова спорткарка. Погано, знаєш що? Мені не подобається, що біля оцього будиночку немає гаражика. Та йди ти в сраку, ну чувак! Що, хто, алло?
Чё как, Свит?
У нас проблема. Какой-то тупорылый торчок толкает дурь своим братьям с Гроув-стрит.
Что? Кто?
Посмотри сам, он покупает дурь в Глен-парк. Он знает, что по району ходят слухи, и теперь прячется у своих новых дружков Балласов.
Блин, чувак, и как же к нему подобраться?
Пора объявить всем о твоем возвращении, Си-Джей. Ты разнесешь весь Глен-парк к хуям, и этот чертов нигер-предатель обоссытся и выдаст себя.
Ладно, сейчас заеду за тобой.
Черта с два! Это твой звездный час, Си-Джей, и тебе понадобятся стволы. Дуй в амунацию и снарядись как следует.
Вау! Нам відкрили амунацію! Не, а де? <laughs> А де нам відкрили амунацію? Не зрозумів. Я не бачу. Я не зрозумів, де оце одна? Блін, так вона і раніше була, я на неї увагу не звертав тупо. Тут же, здається, тільки пістолет чи там маузер, коротше, якась херня лежить. Це CJ, так? Мені здається, цей, як його, Карл кажу, це.
Райдер, блін, займається цією хернею. Давай, знаєш що? Давай я поки що не буду чіпати Сіджея. Поїхали ще одне завдання з поліцейськими. Зробимо. Не дуже приємно, коли розбивається сюжет туди-сюди.
I'm a proper artist.
Бо я і так хірово його пам'ятаю, а так взагалі. Тому поки що закриємо питання з цими. Якщо після цього ще залишиться поліцейське завдання, то не знаю, я подумаю.
Карл! Черт! Куда это ты собрался? Блин, ты куда собрался, Карл? Я думал, мы с тобой друзья. Ага, как скажешь. Как полицейский, ответственный за борьбу с бандитизмом, я оказываюсь перед нелегким нравственным выбором, Карл. Ага, конечно. Карл, мне больно. Честно. А я как раз собирался помочь этим беднягам с Гроув-стрит. Да? Ну и как же? Я бы предпочел сохранять статус-кво, Карл. Мне нравится, когда вы, отморозки, делаете за меня мою же работу, выпуская друг другу кишки по асфальту. Отморозки? И когда мне сообщают, что одна банда получает несправедливое преимущество перед другой, я начинаю всерьез беспокоиться, Карл. Ну и что ты хочешь этим сказать? Я говорю, что у Балласов есть мозги, Карл, и они смотрят новости. Я говорю, что они заводят новых друзей, заключают сделки и собираются заняться чем-то посерьезнее бестолковых перестрелок. С тех пор, как пал занавес, в Америку хлынул поток дешевого оружия, Карл. Хорош уже нести всю эту херню, Тенпенни. Просто скажи, что тебе нужно. А ты наведайся на один грузовой склад недалеко от доков, и ты поймешь, о чем я говорил. Карл. Ага, ну ладно. Теперь это твоя забота. Еще бы.
Ой, з такими поліцейськими, блін, і баласів не потрібно. Вони взяли тачку, на якій я приїхав. Окей. <laughs> В мене дозвіл від поліції. Виходь нахер.
Тебя обчистили, бандит!
Сам ти бандит. Я від поліцейських. Бля! <laughs> Суки. <laughs> Погнали. Блін, тепер потрібно заїхати в перекраску. Чи може відірвусь? Хотілося б відірватися. Зайвий час не витрачати на перекраски. Відійдіть, розбіжіться. Бібіп.
Now I'm gonna have to get another.
Тихо, іть, іть.
Моя машина!
Та я не туди. Збив мене своєю машиною. Дурочка. Переходиш дорогу, будь обережним, бо тут ганяють різні довбодятли. Навіть не сигналять. Можуть збити. Я думав, та блін, в тату-салон мене дорога веде. В принципі, я так розумію, ми поряд біля амуніції, так? Ну майже. Давай заїдемо в амуніцію. Подивимось, що воно від нас хоче.
Доведеться крюк зробити. Непоганий. Так, сюди. Подивимося, що там продають. Якби там продавали цей гранатомет, було б супер. Я б цьому був. Look out. Я б був дуже задоволений. Блін, а як мені туди з'їхати? Падло. Та блін, ну чого ти тут став? Та розбий! Сам ти тупинда! Зараз знайдемо дорогу. Потрібно було розробникам в цьому дефінітиві доробити оці позначки, маркери. Що коли ти ставиш свій маркер, щоб він вказувався, ну не знаю, червоною, фіолетовою, ну коротше, якоюсь іншою типу лінією. Нема тут амунації, ну альо. Ну тут пістік. Я не зрозумів. Що від мене? Чекай, це CJ поставив значок, що там амунація. Ой. Це він хоче сказати, що десь отут там, отут, типу амуніція. Блін, потрібно буде поїхати подивитись. Та блін, йо-моє. Так, сюди. Так, що тут за склад? Де не тут? Так це мені вантажівку якусь потрібно було взяти. Що мене не попередили.
What the shit?
Водощит. <laughs> Водощит. Не зрозумів. Ну, оце на склади більш схоже. Такі є. Тачки, мотоцикли. Це нам відкриє доступ до цих, до імпорт-експорт, а? Потрібно придумати, як пробратися всередину. І що всередині ми маємо зробити? Кнопку відкрити. Ага. Ну, типу...
Move your body, do, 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 move your body.
<laughs> Move your body, тун-турун-турун, move your body. <laughs> Ой, бля. Давай ми знаєш, що зробимо? Ми отак зробимо. Бляха-муха. Не достає пістік. Дуже далеко.
Ой, бронік там є. Та куди ти біжиш? Оп, оп. Оп, я косий, блядь. <laughs> Я косий, вибачте. Ау, боляче. Не достає, алло! Бляха, так нечесно. Мене ж не достає пукалка. Отак достає. Та блін. На. <laughs> Що ти чого? Куди ти є? Здох? Здох. Блін, мені здається, воно взірветься. Краще я його взірву, ніж воно потім на мені взірветься. Що, все нормально, пацани? Дивіться, я ходжу по вогню. Давай я й тебе на всякий випадок. Стій, не рухайся. Та куди? Ну стій. А! Пістік можна забрати? Не забирається, це не той пістік. І оце грохну. Щоб воно не заважало. Двер зачинена. Можливо, якщо зламати кодовий замок, вона відчиниться. Це логічно. Бінко, окей. Зламав. Ой, бля. По-тихому зайдем. Всіх перехід... Да? Ти бляха. Так, бабосики.
Это мне на пенсию.
На пенсію по-любому бабосики. Я бронік забув забрати. Ей, ти бляха, Сіджей, забери. У вас в руках... Блін, щось там писалося. Рухаючись, цілитись вручну. Ага. Ага. Окей, добре. <laughs> Дякую за підказку. Рух боком дозволяє виглядувати із-за угла і краще маневрувати в перестрілках. Добре.
Теперь это мое.
Де? Ага, воно ховається, да? Чи ні? Щось він не хоче вбиватися. Телефон. Тихо. Та тихо. Ой, бух. <laughs> Ой, бух.
Вот так, теперь это мое бабло.
Ой, сердечко. Перший раз за всю гру сердечко підняв, здається.
Отдал сюда деньги.
Володіння пістолетом. І ще один бронік. Ой, хорош. А тут можна пройти, ні? Чекай. Напевно, ні. What the fuck?
Это мое.
Так, ану, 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 ану. Блін, ну не достає. Мені пістик от дальність покраще. <laughs> І було б взагалі. Навик володіння пістолем з глушителем покращений. Продовжує, ви досягнете рівня гангстера. Добре.
Я прямо як агент 007, як цей, як... Впало, придавило когось. Я їх вже вбив, на що ти впало? Можна було не падати. Як Хітман.
Слышь, заплати нигеру!
Я прямо як Хітман, ходжу, всіх розстрілюю. О, кулеметик, автоматик. Не, мені не потрібен, але хай буде. Зайвим не буде. Та не рухайся, дурачок, збив мені статистику, блін.
Слышь, дал сюда бабло!
По прицілюванням. О, здрасте. <laughs> Тюрі-тю-тюрю, тюрі-тю-тю. Є там хто? Нема? А тут є хто? Це вихід, ні? Пішли походом, подивимось. Тут двері зачинені, так? Так. Дивно, я б на місці розробників сюди щось поклав, типу. Перестрибни, забери. Якийсь бонус там.
Вываливай сюда бабло!
Якийсь бонус, якийсь...
Подожди! Мы договориться! Идешь ты нахуй, америкос!
Блін.
Я сваливаю!
Бля.
В Америке очень опасно заниматься бизнесом.
Оу! Так, туди не достає. Я так розумію, я зараз просру із-за того, що він втік, так? А ну, секундочку. Так, не до вас, пацани, не до вас. Отак. Це було логічно. Блін, добре, що я не почав розстрілювати тих, а потім цей. Ганятися за цим. Бо він би зараз поїхав, хер зна куди. Що ви тут, пацани, залишили? Чи все, позникали? Боса грохнули і всі розтіклися, розбіглися. Так а що ми зробили? Я щось не зрозумів. Мускулатура зменшується. <laughs> Чому ти зменшуєшся? Боже, та там нема, там вже все перегоріло, пацани, ви цей, запізнилися. Запіздали ви. Нема тут ніхера цікавого. Там мотоцикл десь був. Тут же був мотоцикл. Бляха-муха. Яку тачку взять? Давай оцю візьму. Здравствуйте. Жіночка, дозвольте.
Спокойно, это просто угон, дамочка.
<laughs> Всього-навсього. Це не викрадення, це просто угон. А куди ми зараз їдемо? Диви, поліцейські у нас скінчилися.
По великому рахунку, Сіджей залишився. Можна було б на побачення сходити, але ну блін. Не хочу. <laughs> Не хочу я на побачення. А куди ми поїдемо зараз? Типу, звідси, якщо їхати. О, давай звідси. Блін, на всій карті тільки два будиночки з гаражами. В різних кінцях карти. Тихо, це що? Так, Салі. Що це таке? А, татуювання. Ні, поїхали. Де ж? Де ж? Ну там, скоріш за все, буде завдання ото у Сіджея, тому я просто думав перевірити, чи там амуніція, чи ще якась херня. Просто там буде завдання, не хочу його активувати потім в наступній серії. Зараз ми поки що їдемо додому, зберігаємось, відпочиваємо після важкого дня.
Вот и придурок на тачке.
<laughs> Це не я бачив. Тебе таксі збив. Що? Пацани.
И чё тебе?
Козли які, ну. Тут є одежа якась. Можливо, тут щось цікаве. Ой, бля, коро. У мене таке враження, наче в такому провулку має щось бути. Залізь! Тихо, тут що стоїть? А, це пацан заїхав. Я думав, тут тачка стоїть прихована. Добре, тоді на цьому завершимо. З поліцейськими ще не все, на жаль. Гадаю, скоро ми з ними розберемось. Так, тут зберігалочка, а тут у нас що? А тут можна пожрати. Хочеш жрати? Я хочу жрати. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на Грові, це мій світ.